Всім доброго дня. У нас трошки похолодало, пасмурно, ночі йшов дощ. Зараз такий мрячить дощик. Оскар, ні, йдемо на прогулянку. Не хоче він іти далеко від дому, тому що знає, що мама дома, як мама дома, він не любить ходити на прогулянку без неї і не любить іти далеко від дому. Да, Оскар? Давай, пішли. Вокіс, вокіс, Оскар, вокіс. Не хоче, став і стоїть. Ой, вчора нічого не знімала, був останній день коледжа. І ми тоді ще новин не читали. У нас був невеличкий такий, будемо казати, святковий стіл, тому що закінчився коледж в цьому році і далі почнуться заняття у вересні місяця. Ну, а вже після цього, як закінчилося, ми зайшли в новинах. І дійсно велика трагедія в моїй країні, велика трагедія в багатьох містах, дуже багато пострадало людей. А також саме головне, то що пострадала дитяча лікарня. І це дуже велике горе, тому настрою немає, хоча і далеко від України, але, як кажуть, серце болить і сльози навертаються. Не хоче ніде далеко йти. Стали тут так тихо, дощ мрячить, і ось ось скоро-скоро буде ожинка. Будуть вареники <laughs> з ожиною. Ну, а це ось бузина. Що, травичку хочеш, да? Скучив за травичкою? Травичка тут хороша, така насичена водичкою. Вихідна я до п'ятниці. Надіюсь, що мені не подзвонять з роботи, не буду мати екстра години, буду відпочивати. Ну, якщо подзвонять, то потрібно буде вийти, тому що на тій неділі відказала, були два дні, четвер і п'ятниця, потрібно було вийти на вечірню зміну, але у мене був в середу ювілей, а так як всі були, не всі були, будемо казати, вільні, тому і заказали ми, дочка мені наказала afternoon tea на четвер, бо не було місця на середу, тому Ми поїхали на afternoon tea. Як то говорять, це було моє свято, і тому я не захотіла виходити в четвер, а в п'ятницю не захотіла виходити, тому що вечірня зміна, людей дуже багато, робити важко. А в суботу і неділю мені працювати повні робочі дні із самого раннього ранку до пізнього вечора. І тому я відмовила і не вийшла на роботу. Всі гроші не заробиш. Треба берегти здоров'я, але і виходити іноді на роботу, когось підміняти теж потрібно, тому якщо на цій неділі, ну, попросять, то прийдеться вийти. Ну, надіюсь, що <laughs> всі будуть на місцях. На роботі роботи зараз дуже багато людей, дуже багато з дітками, зараз е, дуже багато тренувань по плаванню. І на вулиці басейн, і е, всередині два басейна. І проходять дуже багато тренувань, уроків, дуже багато полотенців, яких потрібно їх зібрати, вивезти. А після басейну в кімнатах багато води, тому що люди душ прийняли, з басейну зайшли, вода, це все треба протерти. Ну, коротше, роботи дуже багато, тому не гуляю на роботі. Маю перерив, ті часи тільки і сиджу, відпочиваю, остальні часи відпрацьовую. І да, ще хочу сказати насчет планів. У нас плани, як я вам говорила, є пару планів. Один план зрушився з місця, все вже є. Ну і чекаємо ще на другий результат. Тоді вже вам розкажу, що це за плани, все розповім. Тому підписуйтесь, якщо цікаво. В цьому місці я вам зараз ставлю невеличке наше святкування в коледжі. Покажу, що хто приготував. Людей показувати не буду, тому що я думаю, що це не можна. Я не питала, чи можна вас показувати, чи ні. Тому я людей не знімала.
Записала вам невеличке відео нашого останнього дня в коледжі. Навчання в цьому році закінчилось і знову розпочнеться в вересні. А в даний час у нас такий невеличкий святковий стіл. Ми святкуємо закінчення. Всі в гарному настрої, і хочу показати, хто що приготував. Ось цей пиріг спекла Кріоса із Португалії. Дуже смачний був, морковний пиріг називався. А ось цей квадратненький, що зараз мелькнув на екрані, отам наша Оленка, ось він, наша Оленка із Миколаєва, теж був дуже-дуже смачний цей пиріг. Там вдалині ще стоїть такий он далеченько, ось бачите, такий кругленький, це приготувала наша Іночка з України, із Києва, з міста Києва. Вона тут проживає з двома дітками І все було дуже-дуже смачно. Також тут були дві дівчинки з Афганістану, Руна і Рана, які приготували дуже смачний плов. Нам це всім дуже сподобалось, і також самоси були дуже-дуже смачні. Я, правда, нічого не готувала своїми руками, тому що ви знаєте, що я працюю в суботу і в неділю цілі дні, а це вже в понеділок зранку у нас було така, будемо сказати, ми святкували останній день в коледжі, то я заскочила в магазин і купила дуже різних смачних смаколиків.
Всіх вітаю! Ми з'їздили сьогодні за покупочками невеличкими. Хочу показати, що ми купили, яка ціна. Купила отаке листя. Ну, ви знаєте, це таке листя, як із кульбабки, воно з таким своєрідним привкусом, але мені це подобається, щось мені зараз дуже хочеться салатів і риби, м'яса зовсім не хочеться, не знаю чому. Коштує це шістдесят дев'ять пенсів. Купили огірки, отакі маленькі вони, напоминають на смак, такі, як вроді би зірвали з грядочки в нас вдома. Тут двісті п'ятдесят грам в одній упаковочці, коштує одна упаковочка дев'яносто дев'ять пенсів. Купили для салата. Купили авокадо сімдесят, вісімдесят дев'ять пенсів. Купили наш любимий паштет, який йде з такими кусочками печінки. Не пам'ятаю, чека не брала, шістдесят дев'ять чи вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість, десь така ціна. Купили гумус, отакий, його тут двісті грам, також коштує дев'яносто дев'ять пенсів. Купили рибу, це тріска, її тут чотири кусочки, її вже кидаєш у айфрайер, і вона зажарюється, дуже смачна. І вона коштує три дев'яносто дев'ять, її тут пів кіла. Кусочки такі хороші. Це. Купила йогурт п'ятдесят дев'ять пенсів. Такий йогурт в Ліделі продається. Купили також ці маленькі помідори, я їх дуже обожнюю, тому що вони також напоминають такий привкус помідорів, як з грядки. От зірвали, от вони такі на смак. Тому що ті великі помідори, ну, вони не такі смачні. Мені подобається їх вкинути в духовку, олійкою полити, піджарити ті великі, тоді я їх люблю. Салат не дуже, а оці маленькі, ці мені подобаються. І одна така пачечка коштує дев'яносто дев'ять пенсів, а їх тут Скільки грам? А, триста двадцять п'ять грам. І це із Марокко. А цікаво, откуда, откуда ці огірки? Не написано. Дублін. Угу. Так. Купила клубніку чотириста грам, фунт вісімдесят дев'ять. Ну, щось такого. Так. Купила, ну, такий сир для бутербродів. Він також до фунта. Напоминає на привкус, це Оскар. <laughs> Оскар подає там знаки. Напоминає, як вроді би, наш український плавлений сир, але він маленькими кусочками. І його дуже смачно ложить на бутерброди. О, також купила отакий греческий сир для салата. Також люблю його додати, він такий соленуватий. І коштує він вісімдесят дев'ять. От тут все на дев'ять, або вісімдесят шість, або вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ну, такі ціни, двісті грам його тут. І також хочу додати в салат. І ще люблю такий сир із червоним буряком відвареним робити такий салат. Ну, купили сьогодні на бутерброди. Це чоловік любить таку ветчину, вона фунт дев'яносто дев'ять, а я люблю прикопчену таку. Ця фунт нуль дев'ять, тут її сто грам, а тут триста грам. Ну, купили піцу вже готову, тому що сьогодні футбол. Ми будемо зажарювати піцу. Це дуже смачна. Ну, ми купили одну, тому що у нас в холодильнику є там ще дві штуки. Зять приготовився, то сьогодні футбол, купив він чіпси і дві піци. Ми вирішили ще одну докупити, тому що сьогодні будуть гуляти англічани, буде у нас вечеря піца, картошка фрі, салат. Ну, така буде вечеря. Купили манго, дев'яносто дев'ять пенсів, тут його пів кіла. Ну, він повинен трошки полежати. Я люблю, коли він трошки полежить, і тоді його їсти. Ми його часто не купляємо, але і ми до нього, до його привкуса, він смачний, до його привкуса ми не привчились, але іноді хочеться. Дуже рідко. Ну, і купили Таке пиво. Воно до чотирьох фунтів тут, чотири відсотки алкоголю, тут е, їх десять бутилочок по двісті п'ятдесят мілілітрів одній бутилочці. Воно зовсім не п'янке, і нам це пиво подобається. Ну, сьогодні, так як футбол, то дійсно до піци буде пиво. Такі невеликі покупочки у нас. Покажу вам Оскара. Оскар лежить. Він дуже-дуже щаслива собака. Він дуже дружній, да? Його тут всі знають. І він знає, хто його гладить, він як бачить тих людей, хто його гладить, він обов'язково біжить, швидко падає на спину, підставляє свій животик, щоб його гладили, да, Оскар?